Чернігівщина експортує до Європейського Союзу більше, ніж імпортує. Загалом товарообіг наближається до двохсот мільйонів доларів на рік. Розширюється асортимент товарів та кількість підприємств Сіверського краю, що виходять на новий ринок. Переважно Чернігівська область продає Європі аграрну продукцію, ліс та харчі. Хоча у цьому році товарообіг дещо загальмувався, та вже з першого січня шістнадцятого року набуде чинності угода про зону вільної торгівлі України та ЄС, що дасть поштовх економіці Чернігівщини, вважають в облдержадміністрації.
Ми вже присутні на ринку Європи, це для нас не новий ринок абсолютно. Якщо ми кажемо більш, дати вам більш статистичні дані, двадцять вісім країн Європейського Союзу співпрацюють з підприємствами Чернігівщини. Значить, товарообіг з даними країнами складає тридцять чотири і чотири відсотки.
Чернігівські підприємства продовжують переорієнтовуватися з російських ринків на європейські та азіатські. Вже зараз велика частка продукції наших заводів і фабрик відповідає світовим стандартам.
Світ великий. Ми маємо торгувати і просувати свою продукцію на весь світ. ЄС чому? Та тому, що він найближчий для на, до нас ринок е, е, з високою якостю і з високою конкуренцією, де ми мали б бути при, присутні і отримувати доходи за свою продукцію в твердій валюті.